Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з модулем тестування ми детально розберемо, як призначаються створені раніше тести в електронному журналі системи «Єдина школа». Але спочатку я авторизуюсь і потрапляю до електронного журналу. Звідси ми заходимо через основне робоче меню у розділ тестування. І всі тести, які до цього могли бути створені, вони всі сюди підтягнуться. Якщо ви не бачили попереднє відео щодо створення тесту, а ми якраз створювали лінійні нерівності з однієї змінної, то, будь ласка, перейдіть до попереднього відео і перегляньте спочатку його. А далі ми, наводячи курсор на один із створених попередньо тестів, ми обираємо поле «Призначити». І натискаючи на поле «Призначити», я відповідно бачу, що призначень на даний тест наразі не знайдено, і я можу зробити нове призначення. Натискаю «Призначити тест», де система дає наступні варіанти. Призначити можу для групи або для конкретного учня, наразі хай буде для групи. Клас я обираю свій дев'ятий А. Група я обираю алгебра, весь клас, або міг обрати якусь іншу групу. Урок. Для того, щоб обрати урок, я попередньо можу повернутися в журнал, да, і як вчитель, наприклад, наприклад, дев'ятого уроку по алгебрі, виявити, що я хочу задати, ну, наприклад, на п'ятнадцяте нуль дев'яте, та, задати тест, ось у мене п'ятнадцяте нуль дев'ятого два уроки, ось другий урок п'ятнадцятого нуль дев'ятого, хочу саме на нього задати свій тест. І повертаюсь до модуля адміністрування, обираю п'ятнадцяте нуль дев'яте, ось два уроки на десяту п'ятнадцять і на одинадцяту тридцять, наприклад. Ось обираю одинадцяту тридцять в моєму випадку. Кількість спроб сам обираю, да, наприклад, в моєму випадку нехай буде три спроби у учня. Термін виконання теж можу обрати з по календарями. Та? Ну, давайте в моєму випадку необмежений зроблю варіант, нічого не буду обирати, він автоматично виставиться як необмежений термін виконання. Тривалість виконання у хвилинах. Ну, наприклад, там якісь двадцять п'ять хвилин нехай буде, у хвилинах цей процес вноситься. Далі також можу або перемішати питання, або перемішати варіанти відповідей, або зробити послідовне виконання, коли до наступного питання можна перейти, лише давши відповідь на попереднє. І ось я обираю потрібні елементи для, для моєї конкретної ситуації з тестом і призначаю, натискаю поле «Призначити». І ось, по суті, в полі «Призначити тест» тепер у мене з'являється окреме поле, де описується, та, що призначено на який урок, з кількістю спроб, ну, якщо початок і кінець теж було введено, і ці б дати були, тривалість виконання і можливість видалення цього призначення. Колеги, дуже важливий момент. Якщо вам треба видалити сам тест, по якому вже було створено якесь призначення, то спочатку треба видалити призначення, а лише потім повертатися і видаляти тест. В іншому випадку система не дасть вам таке видалення зробити, тому будьте уважні, це важливий момент. І ще такий момент, що якщо я призначив тест і дитина встигла вже дати відповідь, хоч один учень з класу, та будь-яка, Дитина. І після цього надання відповіді якоюсь дитиною нема можливості вже видаляти призначений тест. Тобто можливість видаляти і призначений тест, і сам тест можливий лише до моменту його надання учню і до відповіді учня. Бо якщо учень відповідь надав, то потім вже це видалення зробити не можна. Але можна створити новий тест, да, можна знову його призначити, ну і так далі. Тобто повторно цю процедуру провести без жодних проблем я можу. Ось таким чином створюється призначення тесту. Дякую за увагу. До побачення!